Як виживають люди на тимчасово окупованих територіях півдня України?
Ситуація на цих територіях на сьогодні починає нагадувати новини з глибинки самої Росії.
Чому доходи місцевого населення зменшуються, а ціни зростають?
Для бізнесу життя стало дуже поганим або нестерпним.
Вони перекривають просто кисень нашим мешканцям.
Хто, навпаки, має можливість заробляти в окупації? І чи буде Росія вкладати кошти у ці території?
Це, з одного боку, велика корупційна годівничка.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованих територіях півдня України набирає обертів соціально-економічна криза. Про це на початку квітня повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, на окупованій частині Запорізької області спостерігається загострення гуманітарної ситуації. Основні фактори, які негативно впливають на рівень життя місцевого населення, це постійне зростання безробіття, високі ціни на товари широкого вжитку, а також затримки заробітних плат для працівників місцевих підприємств. Працівники скаржаться, що невиплати зарплат без поважних причин можуть сягати до 2 місяців, пише Центр національного спротиву. Також у підпіллі зазначили, що зростання цін на товари зумовлюється перебуванням на окупованих територіях російських військових і чиновників, які приїхали з території Росії з відповідним фінансовим забезпеченням, яке значно переважає місцеві норми. Про затримки заробітних плат працівникам окупаційних бюджетних організацій повідомив також голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Крім того, за його даними, на підприємства приходять російські силовики, проводять так звані бесіди з працівниками і збирають інформацію про людей. Водночас призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький у березні повідомляв, що на території регіону проводять перевірки цін у торговельних мережах. Він зазначив, що ціни на соціально значущі продовольчі товари на той час відповідали середнім. Також окупаційний чиновник заявляв, що моніторинг триватиме і всі випадки штучного завищення цін будуть відстежувати спільно з окупаційною прокуратурою. Місцеві підконтрольно окупаційній владі медіа своєю чергою повідомляють, що на окуповані території привозять товари з багатьох регіонів Росії, і це начебто дозволяє знижувати ціни, зокрема на продукти. Водночас вони розповідають, що місцеві виробники нібито теж успішно працюють і надають свої товари до магазинів. Директор Центру стратегічного розвитку території із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що ціни в окупованому регіоні справді потужно зростають. Частина місцевих жителів вже витратила усі свої заощадження, і людям доводиться шукати шляхи для виживання.
На територіях, де присутні військові, які мають більші виплати, які мають більше грошове забезпечення, Таким чином вони сприяють тому, що ціни на ринках, ціни в магазинах просто за умовами риночної, да, ринкової економіки вони починають зростати. І присутність великої кількості військових, звісно, впливає на це, що дуже погано відбивається на гаманці мешканців тимчасово окупованих територій. Ми спостерігаємо 2 роки цю тенденцію зростання цін на цих територіях. Кажемо, що те ж м'ясо, воно там коштує від 800 до 1000 рублів на сьогодні, нормальне молоко від 70 до 100, 120 рублів, в залежності від місця купівлі. Високі ціни на яйця, там 160 рублів і вище, в залежності, знову ж таки, де купувати це все. Тобто ця тенденція, вона є присутня, і наші мешканці це дуже добре відчувають на собі, на своєму гаманці, на своєму прожитковому мінімумі і на своїй спроможності там вижити. І також слід не забувати, що ситуація на цих територіях на сьогодні починає нагадувати новини з глибинки самої Росії, тобто з депресивних регіонів Російської Федерації, де без певної підтримки держави люди починають просто-напросто виїжджати або не отримують виплат.
Виплати заробітних плат затримують як в окупаційних бюджетних, так і комунальних установах, розповідає науковець.
Бюджетна сфера фінансується лише на словах, які ми дуже багато чули під час передвиборчої кампанії. На сьогодні, згідно даних, близько 3000 працівників шкіл, дитячих садків, ліцеїв, музеїв, будинків культури, комунальних закладів, установ теж не отримують заробітні плати. Тобто є певна затримка з цього приводу. Відбувається також, точніше, підтримка незахищених верств населення також дуже слабка. Пенсії невеликі, за даними, які нам відомі відповідно з цих територій, і на сьогодні вони мають і затримку. З іншого боку, слід казати про те, що підтримку пенсіонерів і соціальних виплат, які надавалися українською владою на тимчасово окупованій території, теж намагаються перекрити. Особливо яскраво було виражено під час передвиборчої кампанії, коли для того, щоб люди реєструвалися, люди отримували паспорти і проголосували на цих незаконних виборах, їм просто перекривали кисень щодо банківських рахунків. Вони не могли просто отримати гроші з української сторони. Була така проблема, вона, в принципі, і на сьогодні залишається.
Крім того, у регіоні зростає рівень безробіття, додав Андрій Орлов.
Тобто люди не хочуть, відповідно, йти на роботу, хоч якусь, де все одно жодних грошей вони не отримують. І, тобто, підтримки свого життя нормального, тобто, теж не буде відбуватися.
Також на рівень безробіття дуже впливає на сьогодні і хвиля нових мешканців з різних регіонів Росії, які заполонили просто цю територію, яких заманюють на ці території. Вони, відповідно, заїжджають на певні вже робочі місця. Ми знаємо, що на території Росії безпосередньо відбувається рекрутинг на роботу на окупованих територіях, і люди, в принципі, їдуть на заробітки туди. Таким чином вони перекривають просто кисень нашим мешканцям, які залишились на тимчасово окупованих територіях, нормально працевлаштуватися і підтримати себе, своє життя на цих територіях.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій території Херсонської області також є проблеми з завищенням цін. Це визнає так званий губернатор окупованої частини регіону Володимир Сальдо. За його словами, ціни на деякі товари є суттєво вищими, ніж на території Росії. Сальдо це пояснює тим, що місцеві торговельні мережі та окремі підприємці начебто не можуть упоратися із попитом, який зростає. Тому окупаційна влада ухвалила рішення про захід до регіону нових торговельних мереж. Крім того, чиновник зазначив, що деякі продавці навмисно завищують ціни, і з цим явищем також будуть боротися. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що спочатку російська окупаційна влада надавала місцевим жителям виплати, аби купити їхню лояльність. Зараз ситуація на окупованій частині Херсонщини значно змінилася.
Це повторюється ситуація один в один, як була в 2014 році в Криму, де також перший період платили подвійні, потрійні зарплати для того, щоб викликати перший вау-ефект. Зараз, з того, що розповідають, з того, що ми бачимо, можна зробити висновок, що вони продовжують спиратися на свою основну цільову аудиторію, тобто на пенсіонерів. Пенсіонери і тих, хто потребує соціальної допомоги. Це основна група підтримки Путіна і його режиму. Також не зменшилися інвестиції, не зменшилися державні видатки на молодіжну політику і на всякі пропагандистські заходи. В цьому вони теж послідовні і в цьому змін немає. Натомість припинилися або зменшилися в рази виплати для там, комунальних служб, вчителів, тих, хто зайнятий в бюджетній сфері, місцеві або центрального підпорядкування.
Брак кадрів із числа місцевих жителів спостерігається у багатьох сферах на лівобережній Херсонщині, каже експерт.
Наскільки, наприклад, в медицині там ну, просто катастрофічний брак кадрів, українські лікарі повиїжджали, ну так само, до речі, як і вчителі. І вони змушені Залучати фахівців з території, власне, Росії. От чи їм досі платять вдвічі-втричі більше, ніж на території самої Росії, я ще не знаю. Очевидно, враховуючи стан медицини, напевно, продовжують платити. Так само, як продовжують ці збільшені виплати для тих, хто працює в державній сфері і приїхав з Росії. Там пенсійний фонд, всякі юристи в міграційній службі, співробітники соціального захисту, ну і інших служб федеральних або які формально місцеві, а насправді федеральні, там, де працюють, власне, росіяни, не місцеві мешканці.
Втім, у галузі, які важливі для забезпечення російської армії на окупованих територіях, Росія буде вкладати кошти, переконаний Сергій Данилов.
Якщо говорити про видатки капітальні, то вони будуть продовжуватися, бо це, з одного боку, велика корупційна годівничка, а з іншого боку, вони реально зацікавлені в тому, щоб створити умови для логістики фронтової. Тому вони ремонтують дороги, тому вони прокладають цю залізницю, там ремонтують мости. І плюс ще одна галузь, напрямок, в який вони продовжуватимуть інвестувати, це комунальне господарство. Воно їм потрібно просто, ну, для себе, умовно кажучи, війська стоять, їм треба вода, світло, і в цьому випадку вони зацікавлені, щоб воно мінімально функціонувало. Ну і плюс, знову ж таки, зацікавлені в корупційних схемах навколо цих будівництв або відновлень. В цілому респонденти, тих, яких я опитував, констатують, що для бізнесу життя стало дуже поганим або нестерпним, а для тих, хто на соціальній допомозі, пенсіонери, інші вразливі категорії, життя, ну, покращилось.
Це новини Приазов'я. І у цьому випуску докладно про економічну ситуацію на тимчасово окупованих територіях півдня України. І нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Аналітик громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий зазначив, що соціально-економічна криза на окупованих територіях півдня спровокована перш за все російським вторгненням. Частина економічно спроможного населення виїхала з регіону, ще частину піддали переслідуванням. Натомість туди заїжджають жителі Росії.
Сама економіка на окупованих територіях Ми приходимо до висновку, що вона більше має військове спрямування. Тобто їй доводиться вкладати, ну тобто вона якби намагається грати ще в інтеграційні процеси, пропагандистські, звичайно, і вкладати кошти, по-перше, для тих людей, які залишились, щоб показати, продемонструвати, що путінський режим якби є і турбується за цих людей. А по-друге, відбувається, по-перше, трудова міграція, та й загалом міграція і зміна етнічного складу. Ми спостерігали, що є бум саме економічної міграції, тобто на відбудову. У них, я вважаю, Маріуполь – це єдина така вітрина для відбудови, яку можна продемонструвати світу, і, зокрема, в комунікаціях на міждержавному рівні, в Радбезі, в ООН, що дивіться, ми як відбудували Маріуполь. Ну, тобто логіка фантастична – зруйнувати, щоб потім відбудовувати.
Гарно заробляти на окупованих територіях можуть лише ті особи або підприємства, які наближені до окупаційної влади, розповідає експерт.
Наприклад, коли ми досліджували, щоб якось врятувати ситуацію, ну, це в лапках врятувати, звичайно, був запроваджена вільна економічна зона на цих регіонах. Нас дуже зацікавило, що це означає. По факту, да, там, ну, якби, декларативно це означає там пільгові кредитування, можливість отримати податкові преференції. Але по факту до цього вільної економічної зони входять підприємства з пулу колаборантів або ті, які допомагали віджимати бізнес, або для продовження власного збагачення через різні схеми, вивезення того ж зерна, скупці його у людей, які не мають вже можливості там, як його продати, тобто у них скупка, а потім перепродаж за більш вищими цінами. З тим, що вони постійно заявляють про сухопутний коридор з Криму, да, там до інших регіонів Росії, ну, це дає величезні можливості і поле для збагачення, ну, так званої корупції всередині вже цих програм. Тобто там коштів, ну, вноситься якби багато. Який з них ефект, я вважаю, і ми бачимо, що він нульовий.
І з часом російська влада може вимагати від окупованих регіонів, аби вони виходили на певні економічні показники і зменшувати дотації, додав Дмитро Баштовий.
Для них є такі критичні ці питання з цими депресивними районами, і вони хочуть якось все ж таки підняти самостійність цих регіонів.
І були такі заяви про те, що і воно, чи віднайшло воно свою, ну, тобто, чи був від цього результат, що ми подивимося, але про те, що вони замислюються вже, ці регіони, ми вас вкладаємо, але, вибачте, я так розумію, що це рано чи пізно закінчиться, ви маєте вийти на, ну, давайте так назвемо, самоокупність, і дати, і продовжувати, грубо кажучи, вже самостійно закривати свої видатки до бюджетів.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський називає окуповані території України клондайком, але для російських корупціонерів.
Значительная, если не большая часть средств традиционно в таких проектах разворовывается. Это было видно в свое время, когда Россия оккупировала Крым. Точно так же останется сейчас на временно оккупированных территориях юга Украины. Соответственно, эти люди не откажутся от так называемых проектов развития, потому что на этих проектах развития они зарабатывают миллиарды. Так что формально, как минимум, деньги выделяться будут. Сколько этих денег будет доходить реально до территории, это другой вопрос. Я думаю, что количество реально осваиваемых денег, реально строящегося жилья и так далее будет постепенно снижаться. Но в значительной мере все зависит, конечно, и от ситуации на фронте. Если в 2024 году ситуация на фронте для России будет ухудшаться, то разворовываться будет больше, а строиться меньше, потому что все можно будет списать на военные действия. Как, по крайней мере, наверняка будут надеяться российские коррупционеры.
Якщо частина території півдня перебуватиме в окупації, вони будуть депресивними, каже політолог. Росія не збирається їх повертати і буде утримувати їх, перш за все, для продовження воєнних дій.
Я думаю, что для России сейчас это в первую очередь военный форпост. Россия не прекращает агрессию против Украины, и расчет Кремля на то, что ей удастся расширить оккупированные территории и наступать дальше. Известны цели, тут никакого секрета нету, это Харьков, это Одесса, это Николаев. Это цели, которые Кремль себе ставит на ближайшие пару лет. Если ему будет это удаваться, то это просто тыл для российской армии. Худо-бедно функционеров не должны умирать с голода для того, чтобы они могли обеспечивать тылы российской армии технически. Больше никаких потребностей к ним не нужно. Если ситуация изменится, тогда, может быть, там что-то будет меняться. А сейчас, повторюсь, это просто тыл российской армии. Больше никакой другой функции серьезной у него нету. Единственное, что это, к сожалению, не разменная монета в том плане, что Кремль совершенно не готов эти территории возвращать. Владимир Путин неоднократно говорил о том, что переговоры по прекращению военные действия могут быть только на условиях России, а условия России понятны.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.